Головний та спортивний корпуси університету розташовані в історичному серці європейського Львова і були спорудженими в кінці XIX – на початку ХХ століть, тобто в час інтенсивної розбудови міста, або ж сучасними словами, будівельного буму. Адміністративний корпус університету спорудили в 1895-1903 роках у типових формах неоренесансу на розі тодішніх вулиць Костюшка і Міцкевича за проектом львівського архітектора Юліана Кароля Цибульського для Краєвого банку Королівства Галичини і Володимирії з Великим князівством Краківським у Львові, заснованого у 1883 році для кредитування підприємств сільського господарства, промисловості і торгівлі. У 1924 році банк перетворений на філію Краєвого господарського банку у Варшаві. Банк припинив свою діяльність у 1944 році. Одним із клієнтів Краєвого банку був Іван Франко. Він брав тут кредит для будівництва свого будинку на Софіївці. У 1946 році будівля перейшла у користування утвореного на базі технікуму Інституту фізичної культури. Будівля триповерхова, з високим цоколем, цегляна, тинькована. Фасади прикрашені рустом, поділені горизонтальними тягами на чотири яруси. Центральні партії виділені криповками. Обрамлення вікон декороване маскаронами, рельєфами, медальйонами, а наріжник завершений атиком, на якому раніше були скульптури. Актовий зал університету влаштований у колишньому операційному залі банку зі скляним перекриттям, охоплений двома трактами менших приміщень, що прилягають до лінії фасадів. Інтер'єри значною мірою зберегли своє оригінальне декоративне опорядження.
На першому поверсі в актовому залі є 28 маскаронів лева з кільцями, 3 маскарони лева на каріатидах та 3 маскарони лева над вікнами другого поверху. Будівля прикрашена ліпниною та скульптурами одного з найвідоміших львівських скульпторів кінця 19-го – початку ХХ століть Антонія Бобеля, котрий навчався у Віденській академії мистецтв. Арковий портал доричного ордеру з колонами на п'єдесталах завершений антаблементом зі скульптурною групою. Дві напівсидячі алегоричні постаті муз науки і мистецтва, попертих на гербовий картуш. Гладкі площини колон, колись п'єдесталів, та високий гладкий плінт над карнизом порталу слугує разючим контрастом рельєфній фактурі, що вкриває лицьову площину квадрів русту за порталом, а також слугує вигідним фоном для тонко опрацьованих скульптурних деталей об'ємних фігур композиції. Фриз порталу первісно гладкий, містить назву «Університет фізичної культури», а площини первісно гладких тіл п'єдесталів порталу декорують пізніші чавунні рельєфи гербів міста Львова та герба з символікою університету, присвячений олімпійській та спортивній тематиці. Праворуч від порталу входу до будинку встановлено в 2009 році дошку на пошану гімнаста Віктора Чукаріна, абсолютного чемпіона Олімпійських ігор 1952 та 1956 років, який був студентом та викладачем Інституту фізичної культури. Спортивний комплекс університету розташовується у колишньому будинку товариства «Сокіл». Воно було засноване у Львові наприкінці 1860-х років як осередок гімнастично-спортивного та патріотичного виховання польського населення з ініціативи гуртка аматорів гімнастики Клеменса Жукотинського та Людвіга Гонтельталя. Вже у 1884 році «Сокіл» стає матірним товариством і поширює свою діяльність на всю Галичину. Власний будинок товариства на вулиці Зіморовича, 8 був споруджений у 1883-1885 роках за проектом архітектора Владислава Галицького та реалізацією архітектором Альфредом Каменобродським за сприяння багаторічного голови товариства Яна Добжанського. Фінансову підтримку для будівництва надала також Галицька ощадна каса. Будівництво вела фірма Альбіна Загорського під орудою інженера Казимира Кулаковського. Комплекс належав як полякам, так і українцям. Про це свідчить той факт, що у фундамент «Сокола» був закладений документ, написаний польською та українською мовами. А під час урочистого акту брали участь як католицькі, так і греко-католицькі священники. 2 Грудня 1884 року Сокільня прийняла перші гімнастичні змагання. Вони проходили у просторому залі площею 377 квадратних метрів. «Сокіл» розгорнув діяльність з упровадженням фізичних вправ до шкільних програм, зініціював підготовку вчителів фізичного виховання, активізував видавничу роботу з метою популяризації фізичного виховання, заручившись підтримкою Міністерства освіти і Крайової шкільної ради. Кількісне зростання товариства спонукало до розширення програми його спортивно-виховної діяльності. Вона поповнилася новими видами спорту – легкою атлетикою, футболом, кінним спортом, які вимагали відповідних спортивних об'єктів. Садиба «Сокола» на Хорущині вже не могла задовольнити зрослі потреби. Тому в 1898 році з метою розширення була придбана сусідня з будинком ділянка на вулиці Сокола, 7. Альфред Каменобродський здійснив перебудову та об'єднання цього будинку з будинком «Сокола» у 1907 році. З 1907 року обидва будинки прикрашають єдині у Львові флагальтери мистецької ковальської роботи. Скульптурне оздоблення атику у стилі ренесансу на будівлі виконане Петром Гарасимовичем. У цих приміщеннях товариство працювало до 1939 року. В 1946 році їх отримав у своє користування організований у Львові Інститут фізичної культури. Спортивний корпус розташований на кутовій ділянці рядової житлової забудови. Будівля з невеликим внутрішнім двориком, сформованим двома з'єднаними між собою будинками різного часу зведення, що позначилося на їх композиції та оздобленні. Давніша будівля наріжна, двоповерхова, новіша частково дво-, частково триповерхова, прибудована до північного фасаду первісної будівлі, внаслідок чого комплекс набув видовженої форми від вулиці Ковжуна. Головний фасад обернений до вулиці Дудаєва, бічний – до вулиці Ковжуна. Корпус має три входи. На осі головного порталу розміщений тонкий пристінок, який завершується атиком складної форми. Літери Т і С на атику вказують на призначення будівлі. Другий вхід влаштований на наріжній частині будинку і завершений гранчастою вежею. Обидва входи зберегли автентичні дерев'яні двері зі стилізованими картушами, куди вкарбовані ті самі літери Т і С, що переплітаються між собою. Архітектурне оздоблення фасадів давнішої будівлі доволі стримане і мало чим відрізняється з-поміж навколишніх житлових будинків. В оформленні фасаду використано поширені неоренесансні форми. На першому поверсі півциркульні вікна, декоровані трикутниками-сандриками з ліпниною.
Решта вікон прямокутної форми, оздоблені лінійними сандриками та ліпниною. Ліва частина будівлі акцентована пристінком, членованим пілястрами. Тут влаштований портал з півкруглим світликом із оздобленим замковим каменем. Увесь фасад рустований, завершений фризом з розетками та профільованим карнизом. Фасад від вулиці Ковжуна завершений неоренесансним атиком з мотивом, популярним у Львові на початку ХХ століття. На атику будинку є один знищений маскарон лева з боку вулиці Ковжуна. Знаходиться маскарон лева над вхідними дверима та три маскарони лева під карнизом. Спортивний комплекс має у своєму розпорядженні 6 тренувальних залів, два великі, репрезентаційні на першому поверсі, 4 менші у цокольному приміщенні, які мають склепінчасті перекриття. Основним приміщенням будинку як наприкінці 19 століття, так і сьогодні є спортивний зал, великий зал гімнастики, розміщений у західній частині споруди. У 1888 році він був пошкоджений пожежею. Наприкінці 19 століття відновлене після пожежі приміщення освітлювалося газовими ліхтарями, розміщеними по його периметру. До ліхтарів газ подавався по мережі із металевих оцинкованих трубок. Вентиляція здійснювалася через канали у стінах, підлозі та через отвори у розетці стелі. Зал опалювався печами, розміщеними при північній та південній стінах. Впродовж першої половини ХХ століття автентичні печі були перекладені, змінилися їх обриси та облицювання. До нашого часу ці печі не збереглися. У будинку також перебував кінотеатр, котрий, за свідченнями Барбари Гершевської, припинив існування після Першої світової війни. У 1927 році з нагоди 60-річчя Сокола Матері було видано ювілейний туристичний путівник по Львову, доповнений інформацією про історію товариства. В будинку польського «Сокола» на Зіморовича 8 знаходилася до війни редакція часопису «Світ дитини». У 1939 році товариство «Сокіл» було розформовано радянською владою. Стадіон університету розташований на вулиці Черемшини, 17. Його збудували під Личаківським парком у 1897 році за проектом Івана Левинського. Землю міська влада виділила у 1895 році. Трибуни стадіону були розраховані на 30 тисяч глядачів. Вони врізалися амфітеатрально у схили Личаківського пагорба. 21 травня 1902 року критий стадіон був освячений. Біля стадіону стояв критий дерев'яний манеж для кінного спорту, споруджений за проектом Івана Левинського у закопанському стилі.
В 1905 році на Центнерівці відбулося відкриття критого та відкритого кінного манежу, в той час одного з найбільших та найгарніших. Згодом, у міжвоєнний період, його перебудували на мурований цегляний будинок для спортивних вправ. Комплекс включає стадіон, палац спорту, майданчики для ігрових видів спорту і сектор для метань. На той час це був найкращий спортивний об'єкт Львова. У 1910-1930-х роках на стадіоні проводили футбольні матчі, гіпічні вправи, різноманітні спортивні змагання та з'їзди польського «Сокола». У вересні 1943 року львів'ян очікувало грандіозне театральне видовище – спектакль «Живі шахи». Змагання живих шахматних фігур, розділених на дві команди – княжої дружини та половців, ілюструвало партію, що її 1851 році розіграв у Лондоні німецький шахіст Адольф Андерсен. На величезній шахівниці футбольного поля відповідні місця займали шахові фігури, роль яких грали актори Львівського оперного театру під керівництвом Володимира Блавацького. Відкритим залишається питання про місце проведення спектаклю. За однією версією, він проходив на Сокільському стадіоні на Центнерівці, про це нагадує ландшафт, за іншою – на невеликому стадіоні на вулиці Замарстинівській. Стадіон і спортивний комплекс належать університету з 1946 року. У 1957 році було утворено спортивний клуб «Скіф». Працівники Львівського державного інституту фізичної культури облаштували футбольне поле, розпланували легкоатлетичні доріжки та сектори, щоб комплекс відповідав усім тогочасним вимогам до подібних об'єктів. Нещодавно, під час реконструкції спортивного комплексу, було зведено чотириповерховий корпус загального призначення. У ньому розташовані приміщення для спортсменів, тренерів, суддів, медичних кабінетів, наукових лабораторій, конференц-зали і навчальні аудиторії. Частина трибун розташована під накриттям, частина – просто неба. У старому будинку поруч зі стадіоном розміщений один із корпусів Львівського університету фізичної культури, в якому містяться практичні та медико-біологічні кафедри, легкоатлетичний манеж, зал для фехтування. Долі багатьох людей переплелися з університетом фізичної культури. У різні роки у ньому працювали такі відомі фахівці, як Вадим Андрієвський, Мамет Джафаров, Володимир Заціорський, Володимир Келлер, Дмитро Обаріус, Галина Сафронова, Петро Собенко, Арам Тер-Ованесян, Ярослав Цурковський, Віктор Чукарін.
Сьогодні плідно працюють на викладацькій та науковій ниві Юрій Брізкін, Оксана Вацеба, Іван Волошин, Андрій Вовканич, Олег Гринів, Ольга Жданова, Ігор Заневський, Михайло Линець, Валентин Мороз, Федір Музика, Юрій Петришин, Олег Полянський, Мирон Савчин, Володимир Трач, Олена Шиян, Євген Яремко. Першим керівником, тоді директором інституту, був Гаврило Ляпін. Згодом ректорами були Терентій Степанов, Микола Тепер, Микола Есаулов, Георгій Рогочий, Вадим Андрієвський, Петро Бурак, Володимир Мухін, Мирослав Герцик. 2007 року університет очолює доктор педагогічних наук професор Євген Приступа. Студенти, аспіранти і випускники навчального закладу були не лише багаторазовими учасниками, але й призерами та переможцями чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор. Гордістю університету є уславлені спортсмени Геннадій Андросов, Олександр Білявський, Валерій Брумель, Василь Іванчук, Андрій Котельник, Юрій Кутенко, Павло Ледньов, Богдан Макуц, Олександр Петрів, Олена Підгрушна, Георгій Прокопенко, Віктор Сидорук, Василь Станкович, Ігор Теровенесян, Олександр Усик, Євген Хітров, Євген Череповський, Віктор Чукарін, Яна Шемякіна. Львівський державний університет фізичної культури є не лише провідним спортивним вищим навчальним закладом України, але й прекрасним об'єктом для відвідин та ознайомлення з його архітектурною красою та досконалістю для туристів з усього світу. Двері університету завжди відкриті для всіх, хто цікавиться історією науки і спорту у Львові.